Доброго дня! Мене звати Тетяна Казакова, я фахівчиня Подільського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги. Щороку, двадцятого червня, відзначають Всесвітній день біженців, заснований Організацією Об'єднаних Націй на честь мільйонів біженців по всьому світу. Багато років наша країна надавала прихисток особам, які тікали від переслідувань та насильства інш-, з інших частин світу. Проте з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року серед мільйонів вимушених переселенців, життя яких у небезпеці через загрози, які несе війна, опинились і українці. Тож питання прав біженців та осіб, які потребують додаткового захисту, сьогодні як ніколи актуальне. Хто такі біженці і особи, які потребують додаткового захисту? Біженцями в Україні можуть бути визнані особи, що мають громадянство інших країн або не мають взагалі, але прибули в Україну, оскільки в своїй країні чи країні постійного проживання були або могли стати жертвою переслідувань за расовими ознаками, релігійними переконаннями, національною чи громадянською приналежністю, відношенням до певної соціальної групи або пере-, політичних переконань чи діяльності. До осіб, які потребують додаткового захисту, відносяться громадяни іноземних держав, які не відносяться до біженців, але потребують захисту, оскільки через небезпеку для життя були вимушені прибути або залишитися в Україні. У чому полягає відмінність між біженцем та особою, яка потребує додаткового захисту на території України? Відмінність між поняттям біженець та особа, яка потребує додаткового захисту, полягає в різних критеріях надання даних статусів. Підставами отримання статусу біженця є обґрунтовані побоювання стати жертвою переслідування з різних обставин та знаходитись за межами країни постійного проживання та не має або не бажає користуватися захистом цієї країни внаслідок таких побоювань. А у разі, якщо особа не відповідає вищезазначеним критеріям, але існує реальна загроза її життю, безпеці чи свободі в країні проживання, то вона може звернутися за додатковим захистом. Тож особи зі статусом біженець мають право на постійне проживання в Україні, а особи, які потребують додаткового захисту, безстроково на законних підставах перебувати в Україні. Отримання статусу біженець чи особа, яка потребує додаткового захисту на території України. Для отримання відповідного статусу особі, яка прибула на територію України, необхідно протягом п'яти робочих днів звернутися до територіального органу Державної міграційної служби України із заявою про визнання її біженцем або особою, яка потребує додаткового захисту з дня законного перетину кордону.
Крім того, таку заяву може подати не лише сама особа, а й її законний представник за місцем тимчасового проживання заявника і після перевірки всіх необхідних документів біженці або особи, які потребують додаткового статусу, отримують відповідне посвідчення строком на п'ять років. Права та обов'язки біженців та осіб, які потребують додаткового захисту. Біженці та особи, які потребують додаткового захисту, мають однакові права та обов'язки, але й особливості, про які, на які потрібно звернути увагу за статусом біженця. Особа не може працювати протягом шести місяців, поки розглядається її заява. Що стосується саме прав, то хотілося б виділити лише основні. Право на проживання в країні, в якій вона звернулася за тимчасовим захистом. Доступ до пропозицій роботи, які можна отримати відразу з моменту звернення за захистом. Доступ до житла та освіти, медична та соціальна допомога. У разі, якщо ви потребуєте додаткових роз'яснень, ви можете звернутися на цілодобову гарячу лінію системи безоплатної вторинної правової допомоги за номером нуль вісімсот двісті тринадцять сто три або до Подільського місцевого центру чи Бюро правової допомоги за номером нуль сорок вісім шістдесят два три нуль сім тридцять чотири або два нуль п'ять тридцять.